Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile. Ох, бігаємо по цим локаціям, щоб дістатися хоча б до якогось квесту. Блін, це просто. Так, проходили локації, щоб та нарешті спробувати дійти до нашого якогось квесту optional. Секундочку, секундочку. Я там пройшов лабіринтик. Що я правильно їх називаю? А, ні, не можна? А що так? Я ж. Окей, добре. Як мені тоді дістатись? Здається, там їх декілька видів цих лабіринтів. Я один вже відкрив. Ну, добре. Давай сюди. Grand Promenade. Здається, це не туди. Lunaris Console. Grand Promenade. Ні, мені треба в бік чи кудись. Сюди, мабуть. Я тоді не знайшов. Що немає. Зараз знайдемо. Нічого цікавого немає в цих честах. На жаль. Так, відваліть. О. Щось цікаве. Ой, не туди. Стоп, стоп, стоп. Що це? Я щось виконав. Прикольно. Потім розберемось, що це. Так, я бачу ваші коментарі і критичні, і всі бачу. Так, на даний момент у мене немає просто часу з ними ознайомлюватися в достатній кількості, необхідності. Щоб їх, коротше, зрозуміти. Все буду робити на вихідних. Зараз взагалі, блін, не добрий день. Добрий вечір. Майже добра ніч. Встигаю проходити як тільки можу. Але робота прям затягує. О! Lunaris Consular. Ти сюди. Угу. А мені сюди потрібно.
Щось не так. Здається, щось не так. Ось, тому буду на вихідних знову розбиратися. Якщо у вас є поради якісь, що зробити, я подивлюсь, спробую це втілити в життя. А ми, блін, будемо виходити з цих йобаних. Ух ти, йо, як вони мене бісять. Ці кульки. Що? Клас! Вчасно прям. Ну, дякую. Можна я хоча б знайду? Класно. Цей сервер буде перезавантажуватися. Так, мені хоча б знайти, як потрапити. О, ні. То hideout. Давайте швидко. Спробуємо. А є з ким поговорити? Чому немає з ким поговорити на самому початку? Що? Ай, давай сюди. Що ж, не треба розмовляти ні з ким? То заходиш, сам вирішуєш, що да як. Часперакс. До речі, це фігня, блін. Щось пов'язане з магією.
When I'm ready and not before.
Так, а що ні з ким не говорити? Що? Що? Окей. І як це розуміти? Взагалі вихід є? О, нарешті. Тут прийду, подивлюсь. На, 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 на. Опа. Оп, оп. Ні, ні. Ого. Ай-яй-яй. Всі всередину. Оп, і все.
Ого! Оце круто.
On the night of a thousand ribbons, our finest city burned. It burned with fires lit by cruelty and neglect. It burned with shame for giving the title of emperor to a man who did not deserve it.
Ай-яй. Тут. Це я тут нажав, нажав, нажав. Секунду. Ага, отам не нажав. Сюди. І куди далі? Тут нажав. Це crafting recipe. Ага. Не зрозумів. Це я типу вже проходив. Fucking day. Так, давайте туди, тому що там ще, блін, може бути і не знайти телепорт. Ну, давай, давай, давай. Не тупи мені тут. Так, все, я тут. Шукаємо телепорт. 10 хвилин є. Ух ти, йо. Нічого такого. Йдемо далі. За 10 хвилин я впораюсь чи ні, блін?
Телепорт є? Чи доведеться, блін, проходити?
When I'm ready and not before.
Що, швидко пройдемо локу. Не будемо змушувати квест чекати. Ну. Не знаю, що це, не встиг почитати, але виглядає, начебто нам це потрібно. Ах ти ж. Чому мені здалося? А. Ага. Карли Майл. Карл Майл. Ну. Блін, класно. Є.
Another good find.
О, ще. Є.
This will do nicely, Exile.
Та, стараюсь, стараюсь, блін. Так. Ага. Давай. Оце, блін, проходжу. Це, блін, великий, як завжди. О. Локація велика. Так. Що, що, що? Kill Югул. Там розберемося. Ні. Все, я тут. Тут повинен бути якийсь Югул. Давай шукати цього Югла.
Another good find.
Югол, ти де, блін? О, тут, мабуть, Югла немає.
When I'm ready and not before.
And not before. Голем. Є. Мій маленький. О! Так, дійшли до кінця. Відваліть. Югол, ти тут? Я тебе шукаю. О, блін. Dead end. Де Югол? А Югла тут немає. Ні-ні, що там було? Ти Югол? Ти не Югол. Відвали. Що ти не Югол? Ні, ну це серйозно? Зараз це там вхід буде вважатись. Ага, так. Чи тут буде Югол десь? Давай мені Югла, блін. 5 хвилин. Блін, зараз ще й кішка почне блювати. Я буду в шоці. От, блін, невгамовно просто. Ні, ну серйозно? Ще скажіть, що туди треба було йти. Oh my God. А якщо не туди? То де це, блін, Югол бігає? 4 хвилини. Клас. Чого я не перевірив одразу? Чи веде він в іншу локацію, чи ні? Ах! Угу. Не можеш ти так зробити, блін. Звісно, не можеш. Давай, давай.
Блін. Тут згаяв час. Ти хто, Югол? Югол, іди сюди. Щоб що? Тебе не можна вбити, тому що. Угу, окей. Де Югол? Ти Югол?
When I'm ready and not
And not before. Ага. Так. Так, де ця Югла? Ух. Встиг. Беру shield. Давай, сін. Давай, сін. Ну давай швидше. Не тупи.
In death, the mirrors are thus shattered. Yugul was a cautionary.
Ага. Все, окей. А, щось нове?
I like the taste of this divine spark. Smooth and flavored with fear.
Ага, окей.
May humanity flourish.
Це? Talk to Hangar for your Hargan to your reward. Та данц. А, тут, секундочку, немає нічого. Немає нічого, нічого, нічого. Оце швидкість прям. Ах ти ж Югол, блін. Одна хвилина.
So it was that bloody
Супер. Ах ти. Блін, і як? Все.
Don't do anything I would.
Добре, що я в дитинстві грав в Тетріс. <laughs> Так, ну дуже швидко завершили. Нормально. Юглу дали під зад. Я думаю, в принципі, нормальне виконання таски, завдання, квеста. Ну що ж, пишіть коментарі, наскільки це було реально швидко. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, а я кажу вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!